А ну вставай.
Ну, пішли. А що ти будеш робити сьогодні, якщо ти не підеш в садок?
Хватить вдома.
Гратись вдома, а вдома нікого не буде.
Ні, ми зараз всі йдемо. Ми зараз всі йдемо.
Вдома нема нікого. Ти будеш сам? Ти сам залишишся, зайчику? Таким ще не можна залишатись вдома таким самим діткам, тому дітки ходять в садочок.
Один день Тоні йде в садочок сам, другий день оце от видумуєш, що він не піде в садочок. Що делать в этом случае?
А після садочку підемо гуляти.
Так.
Так?
Так, ми будемо на велосипеді кататися.
Ну, пішли, зайчик.
Ні, не шукати мене.
На мосукай, на мосукать.
Добре, на самокаті домовились.
Давай, бо там сьогодні зараз руханка через двадцять хвилин починається. Не встигнеш на руханку.
А ми ще зуби не почистили, пішли.
Давай, швиденько.
Давай, пішли.
Давай, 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 давай.
А я ще обіцяла Тоні сьогодні пісеньку включити.
О.
Давай, дам чистити зуби, а я включу ту пісню, яку я обіцяла.
Ходи, ходи.
Пішли.
Яка голосова пане свого.
А вже завтра настало.
Так?
Насто...
<clears throat>
Завтра вже сьогодні ми поспали і вже наступив новий день.
Давай, йди чистити зубки. Ходи, давай. Давай ручку мамі з татом, давай.
Давай. Ми пішли.
Оба, давай, давай, давай.
О!
Молоде.
Молодець, йдемо. Так, а я включаю пісню, яку я обіцяла.
<clears throat> Біжи.